Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Ви знаєте, що кожен ранок у нас добрий. Дякувати Богу, дякувати нашому ЗСУ, що в нас є можливість встати, відкрити оці сьогодні дуже гарні очі. Ну, ви ж вчора розумієте, да, я влупила ту банку кабачків, так я ще вдома їх їла. Сьогодні встала. Слухайте, я теж сплю, чую, хтось стукає. Навела будильник ділова на 8:40, а оказується, я не в 10. В Франківськ приїжджаю, а в 9. Ну і бігом, бігом, постіль зібрала, віднесла, пішла. Раз тою холодною водою лякаю лице, другий раз холодною водою лякаю лице, а воно не лякається. Хорошо ж ця гулечка. Ондо, волосики підправила собі, таку за вушка зробила, байдуже. Личко вмила, зубки почистила, губки накрасила і чай. Так що, мої ріднулечки, ви знаєте, на дворі видно мороз і сніг. Так що Яремче мене зустрічає снігом. Одеса провела з дощиком, а Яремче зустрічає снігом. Так що де? Зараз коментарі напишуть, на кого ти, Світуля, похожа? Подивись на себе. А я так дивлюсь, спочатку розстраюся, а потім вспоминаю мамині і бабушки Віри покойної слова. Дочечка, ти у нас сама красива, ти у нас сама гарненька, рідненька. Я не забуду, слухайте, у мене є фотографія, я ж вам їх показувала. Поїду до мам, покажу, де стою я тако рівнесенько. У мене плаття таке в горошок, знаєте, трусики видно. І коротка-коротка стрижка. Мама, видно, коротка стрижка. У мене ж взагалі сам по собі волос рідкий, чого я наращую, бо рідкий волос. І зверху стоїть бант. І видно, як поставили мене для фотографії отако, щоб не шевелитися, так я й стояла. Да, так що я вспоминаю мамині слова. Дівчатка, слухайте, ну на що ви дивитесь на мене? Ви теж на себе утром дивіться. Я не думаю, що ви утром прям стаєте такі прям богині. Я теж сьогодні, ну я сьогодні прям дуже богиня. Я вам вчора казала. Я вам казала, у мене дві бутилки води, кабачки. Я вчора гарненько, ще й конфетами полірнулася, мандаринка, байдуже, байдуже. Вчора тако було. Як ДКУ перемішалося, там все одно перемелиться. А на кого та Світуля похожа? Сама на себе, боже, таке і сонце, і сніжок, і видно мороз, тому що іній по городах сильно-сильно. Уже 8:47, скоро буду в Яремчі, дівчатка, а чайник, а чай з стаканчика, як ви думаєте? Це тут раді нього тільки треба їхати в цьому поїзді, я вам говорю. Мені так подобається, особливо ставиш його, а як поїзд їде, він так цок, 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 цок. Головне, щоб він цокав тако, знаєте, коли не спиш, бо цокає аж внутрі все. Він уже пошти, я люблю холодний, я ж і каву п'ю холодну, і чай п'ю холодний. Так що, мої ріднульки, на кого б ми не були похожі, які б ми не були, саме головне, що ми люди, люди з великої букви. Ви знаєте, кожна людина, вона має свою харизму, кожна людина, вона має свою ізюмінку, у кожної людини є і плюси, і мінуси, так само, як і у вашої Світулі. Так що, якщо Світулька встала утром пом'ята, щас, це ж я вмилася не один раз тою холодною. Думаю, боже, водиця, давай, відкрий Світульки глазки. Але я зараз вийду на двір, там, мабуть, мінус, і ці очі не то, що відкриються, вони прямо ж до лоба відкриються, да, бо на дворі від... Так, мої рідненькі, ви вже на роботі каву пили, чай пили. Давайте робіть собі каву, чай, давайте з Світулькою вип'ємо. За гарний день, за гарний настрій. Красота, вона є, була і буде. Ми самі робимо з себе красоту. Що хочемо, то робимо.
Положила волосики, і 3 дня отако можу ходити з цим хвостом, просто гульку перекрутила, і вона ось гарненько. Губи накрасила, очки підвела. Мої хорошенькі, саме головне в нашому житті, щоб ми були здорові, щоб закінчилася ця війна. І буде в нас і красота, буде в нас все. Давайте вип'ємо цю каву з вами, цей чайчик за гарний настрій, за чудовий настрій. Щоб всі ваші бажання, які у вас є, щоб всі вони здійснилися. Щоб ваша посмішка з вашого лиця ніколи не сходила. Якщо ви колись, не дай Бог, заплачете, то щоб були сльози радості. Ви поняли мене, мої хороші? Ви знаєте, що все, що ми хочемо, ми плануємо самі собі. Запам'ятайте, якщо ви цього хочете, так воно і буде. Я вам всім бажаю. I love you. Так, мої ріднулечки, я вже в Яремчі, вже приїхала. Да, звісно, такий трошки морозець. Прям хороший морозець, пар такий, сонечко і морозець. Ну і Світулін красний чемоданчик. Ой, пар прям хорошенький йде. Я хочу вам сказати, що прям хороший морозець. Добре, що в мене якісь кепочки, якісь шапочки є. Ну, людей, звісно, небагато. Ваша Світулечка зараз вам покаже свою цибулинку. Ну, вона у мене вечірня, але яка різниця, яка цибулинка? Чи вечірня вона, чи утрішня, але вона цибулинка. Мої ріднулечки. Фу. Гарного всім дня, позитивного настрою. Так, одна електричка уїжджає, а Світулечка зараз покаже вам свою цибулинку. Всім гарного дня, позитивного настрою. Я вже у Франківську. Героям слава. Так, мої хорошенькі, добрий ранок, ранок такий прям хороший, морозний, але сонечко з зубами. Знаєте, колись на дворі зима, я бабушці Вірі покойної кажу: "Бабушка Віра, ми йдемо на двір". А вона каже: "Ні, ти на двір не підеш, кажу, сонечко світить". А ми на печі, там віконечко маленьке, ми з Сашою тако, як оті гудзики вперлися, знаєте, і дивимося. Тож Стекло, вікно. Я кажу, а сніга отако, раніше сніги були по пояс. Ви що, раніше сніг міг бути й до вікна, як хоче. А вона каже, ні, сонце зубами. Я кажу, що сонце зубами? А в нас такі шапки були і шарфи. Оці такі, знаєте, вони були сірого цвіта і з пухом багато. І ці пальта були такі пальта, рукавиці. А рукавиці, знаєте, як одівали сюди, щоб ми ж їх не губляли, на резинки. Рукавиці і валянки биті. І я, ні, сонечко, пусти. Я така, ну хорошо, вдівайся. Я кажу, добре. А в нас в хаті, ну, дві комнатки було. В одній піч була, в другій сіни. Не було піч, було холодно. Іди в сіни, подивися, як там. Іди в сінах вода замерзла. А раніше, що з криниці набирали два відра води в сіни, і вона там була, кружка була, пили там. Я хочу сказати, пар з рота йде, не знаю скільки градусів, але, напевно, прилично градусів, бо прям прохладно. Так хорошо за вушка, воно щипає, за щочки щипає. Але я розумію, що воно щипає. Свята, покажи цибулинку, дівчатка. Ну, у мене костюмчик, я вчора в ньому уїжджала, сьогодні приїхала. Це така троєчка, обалденно класна. Я її брала у Ланкоті. Дівчатка, він дуже крутий костюм. Плюс Світуля мені привезла вчора тапотулечки, значить, вони йдуть натуральний замш, це геєчко. Дівчатка, вони як в печки, нога як в печки. Але Світуля мені привезла дев'ятку. Я хочу сказати, що навіть в восьмерку я влізла. Але під теплий носочок буде і так хорошо. Одним словом, отака у мене обалденна троєчка, удлинена жилеточка, отака кофточка хорошенька, висока посадочка. Тут у нас є карманчики. Жилеточка застібається. І стає воно собі геть тако, знаєте, теплесенько, так, байдуженько. Так що, мої хорошенькі, цибулинку вам показала, буду вже їхати в Яремчу. Зараз Рома вже приїде і буду їхати в Яремчу. Але я ж думаю, Світ, ну що ж ти? Я все розумію, чай ти попила, про своє красиве личко розказала, а цибулинка є цибулинка. Всім гарного дня. Так, поки чекаю Рому, знаєте, не хочу йти в вокзал. Хочеться постояти мені на такої, знаєте, погодки, воно морозець. Так хорошо, да, він щипає за вушка, щипає за щочки, щипає за язичок, але пар з рота йде. Хочу сказати, головне, щоб рот не замерз, треба завжди говорити. Мої рідненькі, ви знаєте, я завжди в таку пору, я дуже часто вспоминаю свою бабушку Віру. Бо тому що, Боже, вона завжди казала, ми тако на двір хочемо вийти, а вона нам ті шапки, ті шарфи. А шарфи були оці такі, знаєте, махрові вони, і вона нам тако, знаєте, в'язала, получається, шапку тянула до бровей, а завжди закривала нам ніс. Каже, щоб ваші носики не померзли, ви що? І це вона нам тако брала ті шарфи, закривала носиками. Думаю, бабушка Віра, зараз би ти була б, оділа б мені ту шапку, оділа б мені оті у нас були з Сашою валяночки, такі войлочні, знаєте, теплі дуті штани, комбінезони на підтяжках, пальта такі тепленькі були з капюшонами. Капюшони такі в ньому іскусственний був мех, шапки оці були тако, аж сюди натягувала і шарфом в'язала ротика, щоб ми ніколи не замерзли. Так що, мої ріднулічки, я дуже люблю з вами поговорити. Ви знаєте, чесно, я люблю вам все розказати, я люблю вас послухати, але ви знаєте, багато там, от дівчатки некоторі пишуть, що Світуля, ну ви нас питаєте, ми вам говоримо, а ви робите своє. Дівчатка, дивіться, ми завжди всім слухаємо Правильно? Ми слухаємо, ми читаємо, але в будь-якому випадку ми прислухаємося тільки саму себе, тому що так, як ви рішите, за вас ніхто не рішить. Понімаєте, да? Мільйон людей, мільйон мнень. А я хочу сказати, що є дуже багато порад, які, допустимо, ми не знали, я, ви, третя, десята, правильно? Так що, мої ріднулечки, ви на це не ображайтеся, тому що так би і вам. Допустим, вам щось сказали, вам написали, да? І ви щось хочете там зробити, чи там щось питаєте, як лучше, як то. Да, ви послухали ту, ту, ту і думаєте, боже, ну отак воно буде. Ви з усього собі вибрали одне. Так що, мої хорошенькі, мої рідненькі, я вам всім завжди буду бажати гарного настрою. Ви знаєте, від нашого настрою залежить весь наш день. Від нашого настрою залежить абсолютно все. Це вже правда і провірено неоднократно. Я зайшла в вокзал, покажу вам розклад. Колись у нас у Врадіївці був дуже-дуже великий автовокзал. Дуже. І отако було розписання там у Сирову, в Думаньовку, в Первомайську, скільки були автобуси. Ну, розписання, скільки з Сирова, скільки в Сирову. У мене зараз таке відчуття, що я у Врадіївці на автовокзалі. У нас у Врадіївці, ну, виходить, я живу від Кривого 10 кілометрів, від Врадіївки 10 кілометрів. І заходили там, ну, зараз тут немає скам'як, оці скам'яки, знаєте, були, вони були в рядок один до одного припаяні, такі вузенькі були. Ще літом влазила в них, а тако, як зимою в шубки, та єле-єле втолочилась. А коло автовокзалу було велике-велике кафе, там пекли біляші. Боже, які вони були вкусні, ті біляші. І так само тут зайшла, тут цей розклад, я собі думаю, напевно, це як наче приїхала, я ж вам кажу, таке відчуття, що я у Врадіївці. Але вокзалу вже нема, та й вже немає тих автовокзалів у нас вже. Я ж кажу, от така ностальгія, де не зайду, щось воно, знаєте, дома. А цей пол треугольнички, як ви думаєте, скільки вже йому, да? Ну, у нас, по-моєму, теж на вокзалі такий самий був. Щось мене геть, геть, геть дома. Я наче дома. Я наче дома на вокзалі приїхала. У нас у 9 утра з Сирова йшов автобус. У нас же ж велике село, перша, друга, третя, Моканія. І я пам'ятаю, вроді в 9 чи в 8, 8:30 ми в центрі там возле церкви сідали, і ви що? Це щоб успіти. Автобус такі були круглі, жовті. Ну, такий він заокруглений був жовтий. У нас було три рази автобус ходив: в 9, в час і в 6 вечора. Да, а не вспіла, приїхала в Врадіївку, не вспіла, то йди пішки. А в мене що до Врадіївки 10 кілометрів, що від, ну плюс-мінус, що від Кривого озера. Слухайте, ну а що, поговорити з вами? Ну, я думаю, що ви зараз прийшли на роботу, вам теж світу нема, скучно, да? Включайте, давайте з вами поговоримо. Як ви приїхали додому, хто з села? Так що, мої хорошенькі, так що сьогодні воно мені нахлинуло, знаєте, якісь такі воспоминання. Я завжди це вспоминаю, особливо зайду десь, а воно мені напоминає. Или там на дворі сніг, я вспоминаю, бабушка Віра, як мені завжди казала, не пускала на двір. Мої хорошенькі, я ще вам хочу сказати, що я завжди все бачу, що в нас коїться. І завжди всім співчуваю.
Просто, знаєте, я завжди хочу, щоб, якщо людині тяжко, щоб вона зайшла на мій канал і трошки розвіялась. Хоч трошки, знаєте, якщо якісь є мислі нехороші, щоб вони від неї ушли. Тому що я стараюся, знаєте, приносити людям радість. Я хочу свій позитив дати вам. Настрій, звісно, не завжди в мене хороший, я вам давати його не буду. Але свою ізюмінку, свою харизму я завжди вам буду передавати. Щоб ви завжди в мене були веселі, щоб ви завжди посміхались і щоб у всіх все було хорошо. Я вас всіх дуже-дуже люблю і говорю завжди, що все буде добре. По-другому ні. Так, мої рідненькі, приїхав за мною вже Рома. Все вже, но прохладненько, дуже-дуже хорошо.
Але
Добрий день, <laughs> пан Роман. Чуєте, маршрут мінявся у нас з вами. Добрий день. А дайте сумку мені. Чуєте, маршрут у нас скільки раз мінявся? З 11 до 10 до 9?
10, 11, я тобі говорю. 10 п'ятниці.
<laughs> А що я винувата чи що? Так, мої хорошенькі, все, їдемо ми вже. На дворі, звісно, дуже-дуже холодно. Дівчатка, а бурковочка така, ну як в селі. Рома, ця бурковка, скільки років цієї бурковки, скажіть мені? Оцеї бурковки.
Ой, це ще австрійська бруківка, їй більше 100 років, це я тобі даю гарантію 100%.
Як у мами в селі, це ж теж бурківка у мами в селі.
Да.
Дівчатка, більше 100 років, так що такий чудовий Франківськ. Движення, звісно, таке хороше, пробочки, автобус.
Слухай, що такий легенький чемодан? Як ніколи.
А чого ви не піддергуєте? Це тяжкий чи легкий?
А що ти щось назад звідси будеш вести, чи що?
<laughs> Ні.
Як пушин.
Так, мої хорошенькі, по дорозі до Яремчі ми заїхали на склад. Буду вибирати плитку в будинок. Хочу все в біжевих тонах. І склад такий великий. Рома, де це склад? Це прямо Франківськ. Це ж ми не виїхали з Франківська, да? Це у Франківську прямо цей склад?
Ну так.
Слухайте, я тут ще не була, але тут такий великий вибір. Рома, отаку, да? Отаку я хочу. Великі квадрати, да?
Та це такі остатки, це ні, це взагалі вулична, дивись, яка вона грубка, ні.
Це що? Це вулична? Та я примірно кажу, такими квадратами я хочу. І ламінат є, дівчатка. Робота з 9 до 18 пошли. Будемо з вами. Ого, диви, який магазин великий. Ой, мої хорошенькі, тут можна вибрати, що ви хочете. А я хочу сьогодні вибрати плитку собі на пол. Ідемо, ідемо. Так що, добрий ранок в магазині. Да, великий дуже магазин, дівчатка, він у Франківську. Де іменно, я не знаю. Так. Рома, як це? А, Керамбут називається магазин, да? Дівчатка, тут дуже великий вибір, і причому вибір всього. А дивіться, а це що у нас іде, Ром?
Та це, ну, давай будемо по це. Я тобі покажу, що ми вчора підібрали на підлогу.
Ви з Ларисою вчора були тут? Були тут з Ларисою, да?
Так.
Угу. А це що таке? Це теж така плитка на пол? Не поняла. Теж така?
Та тут мільйон всього, розумієш? Ну, треба дивитися.
Так, а йдемо в яку? Це все на пол плитка, да? Боже, її тут мільйон.
Це буде на полі, на стіни.
А, то на стіни і на пол. Боже, її тут мільйони. Так, ідемте, щось будемо. Пошли, куди ви кажете, йдемте, йдемте.
Ну давай, чуть-чуть відключайся.
Чуть-чуть, каже, відключайся. Чуєте, що каже? Я хочу дивитися, що тут є. А Рома мені каже, чуть-чуть відключайся. Зараз, дивіться, тут очі розбігаються. Слухайте, ну такий вибір, ну дуже великий вибір. Я хочу вам сказати, що дівчатка мої. Так, звісно, вибір дуже-дуже великий, але на підлогу я вже вибрала. Я все хочу, я вже вам казала, в бежевих. А ну на пол, Рома, ложіть і на пол. Так, мої хороші, як ви думаєте, це на пол красиво обрала? Вона така, як глянцева, да? Вона як глянцева. Вона, камера, звісно, не передає, вона виходить 700 гривень квадратний метр. І на пол отака буде скрізь у мене плитка, широка, широка. 600 гривень квадратний метр. Звісно, камера не передає, вона дуже красива, це із нових. І трошки передає блістінки. Вона буде хорошо витиратися, не буде затиратися, так що на пол ми вже оприділилися. Добрий день. Так, на пол ми вже оприділилися.
Ми вже вам давно і рекламу робимо.
Да, <laughs> реклама. Да. Ні, ну я дійсно, це така вона дуже красива, да?
Це підлогу всередині.
Ну, з того, що приїхало зараз, воно якесь найкраще виходить.
Це вона.
Ті такі приїхали, а мені зразу.
Ну, тут більш глянцева, а мені оця така, да, оця, це тільки приїхала, вона 700 гривень квадратний метр, да?
Ну, так, 699.
Ага, так. Так, на пол плитку я обрала вже. Зараз я хочу у ванну кімнату плитку обрати. Зараз дівчинка тут нам все і покаже, і порекомендує. Тому що в мене будинок буде весь в світлих тонах. Ой, це красивий. Оце красивий буде.
Але треба брати ту підлогу до неї зразу прикладати.
Ту.
Оту підлогу, да?
Ну, щоб, ну, може ж це дивитися, чи підходить, чи не підходить.
Да. Підлога буде вся в той, що я обрала. Вона така красива, ви знаєте, от вона така необична, вона як.
Ну, не така. Щось під замовлення пробувала.
Так, ні, отака оця підходить. Ні, давайте отаку. Получається, це в нас буде ванна і туалет. Отака вона буде. Це в нас на пол. Пол буде у нас, весь будинок буде в такої плитки.
Бачите, фотографія не відображає.
А фотографія? Ні, вона не відображає. Ви знаєте, фотографія.
Вона зовсім інакше, я бачу, ви знімаєте відео.
Ні. Да, відео, вона інакше, але ні, давайте оце стіни, ванна, кімната і туалет будуть такі, а весь дім буде в отакої плиточки. Вона, ну, камера не передає то, що є. Значить, ця в нас, получається, це 885, да, квадратний метр, а це виходить 700.
Ому? Так.
Так що, мої хороші, весь будинок буде в такої плитки, а ванна кімната, там в мене дві ванні кімнати, два санузла буде, три.
Три.
Бачите, бачите, я знаю, що в мене є. Три?
Сама не знаю, що це.
Сама не знаю. То буде така, да, отаке беремо.
Бачите, що під замовлення, то що така.
Яка під замовлення?
Що така є.
А, ця теж красива дуже.
Ну, це можна замовити, я тільки що дивилася.
Ну, та теж красива, я хочу.
Але це 1500 коштує.
1500?
Угу.
Ну, вона теж, та теж красивенька.
Така або така, яка тут.
Ну, то може бути і за 5 тисяч, якщо.
Да. І така. Ні, ну все одно та, мені кажеться, ця, дивіться, я не знаю, ця мені більш підходить. У неї є такий цей оттінок.
В неї є такі прожилки.
Прожилки, прожилки, да.
Якщо так подивитися збоку, вона має такі.
Вона, да, сходство, та така, від, ні, от, да, ні, це дуже красиво. Отаке сочетання беремо, да. Так, мої ріднулі, мої красотулі, плитку я обрала. Значить, в будинку на полу буде вся та плитка, яку я вам показала, а в душовій кабінці і в туалеті у мене буде плитку, яку я вам показала. А стіни, звісно, у мене будуть в бежевих тонах. Так що, одним словом, плитку обрала, все показала. Магазин у Франківську дуже-дуже великий, дівчатка, і тут є все. Тут є і техніка, є і електрика, є абсолютно все. Я вже їду в Яремчу. До речі, Вікуся позвонила. Ой, яке зеркало красиве. Цибулинка. Дивіться, яка цибулинка. Світулька покаже вам і тут свою цибулиночку. Понімаєте, ще в магазині такому я вам цибулинку не показувала. Всім гарного дня, позитивного настрою. Я вас обіймаю, цілюваю. До речі, ванна велика така. Ну, до ванної мені ще трошки потом. Спочатку плитку взяли. Все по чуть-чуть. Всім гарного дня. Так, мої ріднулі красотулі, я вам ще тут в великому зеркало не показувала свою цибулинку. Значить, дивіться, тапотулі, костюмчики, сумочку – це наша Ланкоті, Світулечка. Дівчатка, костюмчик троєчка. Тапотульки дуже-дуже теплі, вони йдуть на цегейки замшеві, сумка йде балонєва, і дощ, і сніг нам не поміха, тим більше зараз така погода, що вона супер класна. Вона є у відтінках. Дівчатка, на мені костюм троєчка, дуже класний, дуже теплий, дуже комфортний. Одним словом, напишіть, чи сподобалася вам взагалі ця світулька, чи сподобалася вам плитка. Скрізь по всьому будинку буде ота плитка, де я вам показала, а ванна кімната і туалет буде одною, а вже стіни будуть пошпакльовані. Але все буде в бежевих тонах. Я хочу все в світлому тоні. Так що, мої рідулі, мої красотулі, я вас всіх обіймаю. У Франківську такий великий магазин є. Я вам показала і плюс показала коло цього шикарного зеркала свою цибулинку. Цибулинка вся йде від Ланкоті. Дівчатка, і сумка, і костюмчики, та потулечки. Правда, вони дуже-дуже удобні. Дівчатка, вони йдуть замшеві, з цегеєчкою. Та й взагалі все хорошо.